Дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні хочу продемонструвати дуже цікаву партію, історичну партію. Білими грав видатний американський шахіст Пол Морфі. Його можна вважати першим неофіційним чемпіоном світу, тому що він був кращим шахістом того часу. Він обирав всіх найсильніших шахістів Європи на той час. Ну і в цій партії він грав проти двох любителів в театрі Паризької опери. Партія відбулася в 1858 році. І так, <clears throat> Е4, Е5, кінь F3, D6. Ну, так звана захист Філідора. Білі грають D4, борються за центром. Ну, треба сказати, що існують три золоті правила в шахах, які повинен знати кожен хороший шахіст. В першу чергу це боротьба за центр. Друге правило — це швидкий вивід цих фігур, перш за все легких фігур. І третій фактор — це безпека короля. Треба постаратися надійно сховати короля. І чорні в цій позиції грали слон G4, цей хід практично програє партію, як це не дивно. Тому що після удару на E5 чорні змушені віддавати бити свого слона сильного, бити на F3. Тому що в разі взяття пішаком на E5 білі просто міняють ферзів і виграють пішака E5. Тому слон б'є F3, ферзь F3, пішак б'є. Ну, тепер без сильного слона C8, дуже чутливої слабості в чорних це пішак F7, перш за все, і пішак B7. Так що слон не захищає ферзевий фланг. Білі грає слон C4, нападаючи відверто на F7. Майже дитячий мат.
Чорні зіграли кінь F6. Ну, цей хід вже програє. Краще було ферзь F6, хоча це також особливо методу тут немає, тому що білі можуть зіграти ферзь B3, запитатися, що там з пунктом B7. І на B6 кінь C3, погрожуючи неприємним кінь D5. І якщо чорні грають C6, білі можуть нанести <clears throat> дуже сильний потужний удар ходом кінь D5. Справа в тому, що коня бити недобре із шах на B5. І тепер, наприклад, на кінь C6 можна просто забрати на D5, відігруючи пішака фігуру назад, і в білих тут вирішальна перевага. У випадку король e7 також ферзь d5 виграє, тому що приходиться віддавати коня, ну, просто можна забрати слоном з вирішальною перевагою. А не бити коня також не варіант, тому що на ферзь d8 білі б'ють на b6 конем. І після вимушено ферзь b6, слон б'є f7, король d8, забирають фігуру, відіграють фігуру і мають ще просто два зайвих пішака. Позиція абсолютно виграна. Так що тут, так би мовити, вже хороша порада дуже дорога. Кінь F6 грають чорні. Тепер білі наносять подвійний удар на два слабих пункти. Ферзь B3. Ну, взагалі, двічі ходити одної фігури не так добре, але це виняток. То якщо можна добитися чогось конкретного, в даному випадку білі створюють дві сильні загрози побити тут і на B7. Не зрозуміло, як тут грати. Ну, чорні грають ферзь E7, тепер можна було спокійно забрати на B7. Ну, так би зіграв би. В принципі, кожен сучасний гросмейстер, тому що зайвий пішак приносить ферзь B4 кращий хід, треба міняти ферзів. І позиція, в принципі, є технічно виграною. Після слон D2, слон D2, кінь D2. Але Майстри тодішнього часу грали на атаку, і білі просто виводять фігуру в гру. <clears throat> Кінь c3. Чорні грають c6, захищаючи пішака b7. Слон g5. Ну, треба сказати, що білі вже вивели в гру у них три фігури легкі, ну, плюс ферзь також, і вони вже готують тут довгу рокіровку. Чорних же єдина виведена фігура, не відстають розвитку, білих вже велика перевага в розвитку. Чорних залишився король в центрі, і це, звичайно, їх напружує. Ну, чорні розрахунок на хід b5. Ну, після того ходу, якби білі б не підійшли слоном, умовно кажучи, ну, чорні вже могли брати б якусь тут, може ферзь b4, міняючи ферзів, і, так би мовити, втікають від атаки, і, в принципі, в них тут гірше, але позицію можна грати. Але Пол Морфі жертвує фігуру за два пішаки і шах. Ну, це така так звана англійська компенсація. Це так, і коли король стоїть в центрі і йде гра на атаку, два пішака плюс шах — це хороша компенсація, це можна так запам'ятати. В принципі, якщо не можна все порахувати варіанти. І при активних фігурах, при перевазі розвитку це можна собі дозволити. Кінь б'є b5, пішак б'є на b5, слон b5 шах. Ну, треба грати король d7, кінь d7. Рокіровка. <clears throat> Білі націлюється на коня d7. Стоїть слон під зв'язками. Це також <clears throat> неприємно. Ну, не зрозуміло, як тепер буду грати. Ну, єдиний хід тура d8. Кращого немає. Тепер білі б'ють на d7. Тура повинна бити на d7. І ще раз зв'язують. Тепер загрожує забрати на f6 і на d7. Ну, чорні пробують ще розв'язатися, грають ферзь e6. І тепер ви можете спробувати знайти фінальну комбінацію. Ну, в принципі, вигравало просто також ферзь e6. Це також було до виграшу.
І білі повинні тут перемогти. Але, звичайно, ще сильніше і гарніше. Слон б'є d7. Шах. Кінь має бити. І тепер мат два ходи. Ферзь b8 шах, кінь б'є d7, тура d8, шах мат. Ну, білі передали всі фігури і поставили мат. Так що дуже гарна, цікава партія. Ну, що можна винести з цієї партії? Перш за все, цей хід слон G4 не сприяв особливого розвитку, то розвиваючи, але після цього треба було віддати на F3. Білі отримали вирішальну перевагу в розвитку. Атакували слабий пункт F7. І грали на ініціативу. Тобто, коли маєш перевагу розвитку, розвивається швидко фігура. І, звичайно, коли залишається король в центрі, тобто чорні порушують третє правило безпеку короля і також розвиток фігур. Так що білі грали з перевагою розвитку фігур і довели свою перевагу до логічного закінчення. Якщо це вам відео сподобалось, ставте вподобайку і не забувайте підписатися на канал. Всього найкращого!